Представника самооборони.
Мене звати Ліля Мосіхіна. В даному випадку я представляю самооборону Майдану. Я і Роман Павлишин якось так започаткували цей волонтерський рух в рамках самооборони Тернополя. І, слава Богу, на сьогоднішній день нам якось вдається все-таки одягати і годувати хлопців. Похолодало, на дворі досить холодно. І справа в тому, що як би це там страшно не звучало, на сьогоднішній день не всі хлопці забезпечені теплим одягом. Стоїть дуже гостро проблема верхнього теплого одягу. Потрібні бушлати, потрібні комбінезони, потрібні шапки нормальні. Не всі хлопці навіть мають банальні рукавиці. І в той час, коли мерзнуть вони, ми не можемо залишатися осторонь. І сьогодні дуже приємно те, що на мою чергову таку божевільну ідею відгукнулося дуже багато людей. Зараз, напевно, близько десяти дівчат переодягаються тільки заради того, щоб вийти по місту, розбудити врешті-решт місто, тому що так сталося, ми звикли до того, що війна. Ми трошки заснули, ми почали байдуже дивитися новини, цього не повинно бути. Коли гинуть хлопці, коли ми розуміємо, що робиться зараз там на Щасті, що робиться на Попасній, що робиться в Дебальцево, ми не маємо права просто сидіти вдома, там, не знаю, лузати насіння і чекати, чим це все закінчиться. Чим більше людей займуть активну позицію, тим ближче буде перемога, тим швидше ми зможемо вигнати ворога. І зараз дівчата Тернополя об'єдналися для того, щоб вийти в літніх сукнях на мороз практично, тому що вже так зовсім свіжо, і нагадати людям про те, що хтось мерзне ще більше, хтось віддає життя заради того, щоб вони зараз могли сидіти в комфорті і теплі. Ну, сподіваємося, сьогодні за один день нам вдасться зібрати кошти для пошиття максимальної кількості бушлатів.
Скажіть, будь ласка,
Нам треба дуже багато. Тільки з Тернополь, з Тернопільської області на сьогоднішній день воює більше чотирьох тисяч. Можна сказати, частково питання верхнього одягу закрито, але якість цих бушлатів вимагає кращого. На основна значна частина не на ватіні, а на синтепоні. Це два-три тижні носки і річ просто можна викидати. Я бачила бушлати після першого прання, які зовсім тоненькі. Тобто в них, я свого чоловіка в такому не випущу.
скажіть, будь ласка, ми знаємо, що такі ж акції проходять чи мають проходити по інших містах України.
Ну, слава Богу. А, і ще єдине, значить, щоб це все якось так не затухло одноразово, ми просили наших учасниць з різних куточків України, які доєдналися, і слава Богу, світу теж. Я сподіваюся, сьогодні вийде Рим. Я сподіваюся, сьогодні вийде Бреша. Я дуже сподіваюся на Францію і на Канаду. Люди повинні, і єдина була умова, це от з такими табличками виставити свої фотографії в літніх сукнях на фоні одягнутих людей, на фоні оцієї всієї погоди в інтернеті. Ну, зараз першими, хто відгукнувся, дуже дякую дівчатам з Гусятина, така Ліля Марак, якої чоловік вже, напевно, півроку на війні, яка дуже активно нам допомагає з пошиттям. Вона розробила там лекала маскувальних халатів. Ну, надзвичайно така колосальна людина. Вона перша відгукнулася і перша організувала людей.
І ще про кошти уточнити хотіла, ви сказали, що бушлатів скільки потрібно, а скільки в середньому там йде на один, якщо...
Значить, якщо ми будемо замовляти без комбінезонів, то це нам потрібно на один бушлат триста гривень. Ми знайшли можливість в Тернополі шити хороші якісні бушлати і досить недорого. Е, якщо, якщо ми будемо замовляти разом з комбінезонами, тоді нам потрібно в районі шістсот п'ятдесят гривень, але воно того варте, тому що це такий досить, ну, підвищений такий, він як, як з безрукавкою виглядає. Я дивилася, я бачила процес пошиття, я бачила, як працюють дівчата, які закладаються матеріали. Тобто за напівшерстяний батін і за водовідштовхуюче напилення це зовсім недорого. То ми повинні зібрати і одягнути хлопців. І йдеться не тільки про Тернопільську. В жодному разі самооборона ніколи не ділила на наших і не наших. Кожен, хто бере автомат, кожен, хто готовий сьогодні вмирати за мене і мою дитину, мені брат. І через то, коли він там замерзає, я зроблю все, що завгодно, тільки для того, щоб їм, по крайній мірі, було тепло, сухо і вони були ситі.
І ще уточнити хотіла, бачили днями, буквально вчора, позавчора в соцмережах фотографії, що вже двоє, здається, дівчат спробували, виходили на вулиці Тернополя.
Ні, це вже більше. Це вчора тільки виходили наша Аня Чорна і Соломійка Хома. Соломійки сьогодні немає, не знаю, чи вона буде. Вона вже три, здається, дні ходить. І вона вже таки добряче замерзла, і я зрозумію, якщо вона сьогодні не прийде. Це людина, яка перша вийшла взагалі з Тернополя.
А і яка реакція від людей за ці дні? Дівчата побачили, наскільки вдалося зібрати, чи відгукуються люди?
Перша реакція була здивування. Пізніше почали пропонувати кошти, почали переходити нарешті кошти на рахунок, тому що в зв'язку з цим нібито перемир'ям кошти перестали переходити на рахунок взагалі. Кожен день хтось просить їсти, кожен день хтось просить там теплу білизну, бушлат, а ми не маємо за що купити. І через то в мене зараз просто як в громадянки, в мене як в матері, як в дружини зараз немає іншого виходу, як трошки екстремальними методами це все робити.
А чи не боїтеся, що дівчата почнуть масово хворіти? Ну, наскільки такий екстрим виправданий?
Я розумію, я, в принципі, ми ризикуємо. Вмирати взагалі дуже небезпечно, і всі ми живемо, і рано чи пізно, і хоч, якщо щось робити, то треба робити з користю.